На кілька днів раніше, ніж у школярів, навчальний рік розпочався у майбутніх студентів-медиків. У першокурсники університету імені Пирогова урочисто посвятили майже 900 юнаків та дівчат.
Професія допомагати і служити людям без перебільшень дуже-дуже важлива як колись, так і тепер особливо. Хтось з вас продовжить сімейні традиції лікарські, хтось їх започаткує. Але саме основне, що ви, розуміючи велику таку відповідальність і потребу людства в допомозі медиків, наважились на цей крок.
Навчальний рік у виші буде офлайн. Цьогоріч за кількістю студентів Національний медичний університет посів друге місце в Україні. За останні 5 років це найкращий результат. Крім того, в університеті з'явилися нові спеціальності.
Ми робимо набір на фізичну реабілітацію, фізичну терапію. З 1 вересня у нас буде додатковий набір. У нас є 50 бюджетних місць за спеціальність медична психологія. Такого ажіотажу, як було цього року, ця спеціальність не зазнавала жодного разу за всю свою історію. Прохідний бал на медичну психологію був навіть вищий, ніж на медицину.